Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас на нашому занятті. Послухайте, будь ласка, віршик та скажіть, про яку пору року в ньому розповідається. Сонце в небі посміхається, все довкола оживає, птахи додому повертаються, весняну пісеньку співає. Малята, ви здогадалися, що це за пора року? Так, це весна. А які птахи вже повернулися до нас з теплих країн? Ви помітили? Так, це ворони, шпаки. Ось погляньте, скільки пташок сидить на гілочці. Давайте їх полічимо. Одна, дві. Всього дві пташки. Але ось до них прилетіла ще одна пташка. Як ви гадаєте, їх стало більше чи менше? Давайте полічимо. Одна, дві, три. Всього три пташки. Так утворилося число три. Число три позначається цифрою три. Ось як вона виглядає. Погляньте. Кожного дня до нас повертаються багато різних пташок. Ось, наприклад, це пташка називається шпак. Вони одні із перших до нас прилітають і шукають собі домівку. А живуть пташки в будиночках, які називаються шпаківні. Люди готуються до повернення шпаків і будують їм шпаківні. А чи вистачить їм будиночків? Давайте порівняємо. Для цього розкладемо шпаків на верхню смужку, а на нижню смужку шпаківні.
Полічимо шпаків. Один, два, три. Всього три шпаки. Лічимо шпаківні. Одна, дві, три. Всього три шпаківні. Позначимо кількість цифрою. Три шпаки – цифра три, три шпаківні – цифра три. Отже, що ми можемо сказати про кількість шпаків і шпаківень? Що їх порівну по три. Всім пташкам вистачить будиночків. А зараз пограємо в гру. Називається вона «Стільки ж». Поглянь уважно на картинку, полічи предмети та плесни в долоні стільки ж разів. Що ти тут бачиш? Так, це квіти. Скільки їх? Полічимо. Одна, дві. Всього дві квітки. Число два позначається цифрою два. Плесни в долоні два рази. Один, два. Хто це? Так, пташка. Скільки їх? Одна пташка. Позначаємо цифрою. Число один позначається цифрою один. Плесни в долоні один раз. Хто це? Це бджілки. А скільки їх? Давай полічимо. Одна, дві, три. Всього три бджілки. Число три позначимо цифрою три. Плесни в долоні тричі. Плесни в долоні. Ось, малята, наше заняття підійшло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. На все добре, до нових зустрічей. До побачення, малята!